Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми з вами пограємо в цікаві ігри. Будемо співвідносити кількість предметів з цифрою, знаходити сусідів числа, поговоримо з вами про дні тижня та що таке доба. Пограємо в гру "Яка це частина доби?" А також з вами пограємо з геометричними фігурами. Пропоную вам пограти в гру "Рахунок". Треба закрити стільки клітинок, скільки кожного з предметів є на малюнку. Скільки сніжинок? 3. Отже, нам потрібно закрити 3 клітинки. 1, 2, 3. А скільки сніговиків? Так, 2. Закриваємо 2 клітинки. Скільки ялинок? Молодці, дітки, 3. Закриваємо 3 клітинки. А скільки подарунків? Так, 2. Молодці, дітки. А на цьому малюнку скільки предметів? Порахуйте самостійно. Скільки іграшок? Скільки шишок? Скільки чобітків? Скільки цукерок? Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, а тепер будьте уважні. Нам необхідно прикрасити ялинку іграшками. Іграшок повинно бути більше за 3, але менше за 5. Скільки іграшок повинно бути? Правильно, 4. А на цій більше за 2, але менше за 4. Вірно, 3. Більше за 1, але менше за 3. Скільки іграшок? Правильно, 2. А на цій ялинці іграшок повинно бути більше за 4, але менше за 6. Так, дітки, це 5. На останній ялинці більше за 6, але менше за 8. Скільки іграшок? Молодці, дітки, 7. Я впевнена, що ви всі відповіли вірно. Молодці, діти. 7 діб складають тиждень, тобто в тижні 7 днів. Кожен день тижня має свою назву. Дні тижня один за одним в певному порядку змінюють один одного. Порядок цей ніколи не змінюється. Послухайте вірш про дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали Понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода вже настала середа. Йде четвертий день тепер. Називається четверг. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота. Як почався день? Правильно, дітки, субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці, дітки! Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець. Отже, ви запам'ятали, що у неділю 7 днів. 5 із цих днів – робочі дні. Це коли дорослі ходять на роботу, а 2 дні – вихідні, коли всі відпочивають. Тож давайте ще раз назвемо всі дні тижня. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четверг, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Дітки, а зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Впізнай день тижня». Який день тижня стоїть першим? Так, понеділок. Який день тижня стоїть після вівторка? Так, середа. Який день тижня стоїть перед суботою? Так, п'ятниця. Який день тижня між понеділком і середою? Так, вівторок. Який день тижня стоїть між середою та п'ятницею? Молодці, дітки, четверг. Який день тижня стоїть після п'ятниці? Так, субота. Який день тижня стоїть останній? Так, неділя. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Доба складається із таких частин: ранок, день, вечір, ніч. Як називається частина доби, з якої починається день? Так, вірно, ранок. А що ми робимо зранку, малята? Прокидаємося, робимо зарядку, вмиваємося, снідаємо. Дітки, пригадайте, що ще ви робите зранку?
Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь. Який це час доби? Звичайно, це день. А що, дітки, ми робимо у день? Навчаємося, гуляємо на вулиці, обідаємо, відпочиваємо. Дітки, пригадайте, які справи ви ще робите вдень. Ось і сонечко сідає, сім'я додому поспішає, за столом збереться. Як ця частина доби зветься? Так, дітки, це вечір. А що ми робимо ввечері? Батьки повертаються додому з роботи. Вечеряємо. Проводимо час із своєю сім'єю. Дивимося по телевізору мультик. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарі горять. Всі говорять на добраніч, бо настала тиха ніч. Дітки, а що ви робите вночі? Ви слухаєте казочку на ніч, вмиваємося та чистимо зубки і лягаємо відпочивати. Молодці, дітки!
Давайте з вами пограємо в гру «Порівняй фігури». Перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважні. Погляньте, перед вами геометричні фігури. Що в них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші. Погляньте, а у цих фігур що є спільного? Правильно, вони всі однакового розміру. А що в них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору. А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кути, а у кружечка і овала немає. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, дітки, це жовтий квадрат. Чим схожі ці геометричні фігури? Правильно, вони однакового кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький кружечок. Молодці, дітки, ви добре порівнюєте фігури.
І остання гра на сьогодні. Вам потрібно вказати, в якій фігурі знаходиться сніжинка. Так, тут дуже легко. Сніжинка знаходиться у трикутнику. Знайдіть, де знаходиться сніжинка. Так, молодці, сніжинка знаходиться у синьому крузі та зеленому квадраті. А тепер вкажіть, де сніжинка? Вірно, сніжинка знаходиться у червоному трикутнику та синьому крузі. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Сьогодні на занятті ми з вами грали в цікаві ігри. Співвідносили кількість предметів з цифрою, знаходили сусідів числа, поговорили з вами про дні тижня та що таке доба. Пограли в гру, яка це частина доби, а також з вами пограли з геометричними фігурами. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!